Всім привіт! Сьогодні вирішила перетерти сушену зелень на приправи. Все, що насушила на протязі літа. Це в мене петрушечка. Ну, зараз такі проблеми, що немає світла, але куди дінешся? Будемо перетирати так. Нічого, ми вихід знайдемо. І ось так дрібнесенько, дрібнесенько. Вона суха, добре-добре вся перетирається, подрібнюється, і блендера ніякого не треба. Раніше всі говорили, навіщо ви сушите, навіщо сушити, як є морозилка? Ну, зараз надії на морозилку не дуже високі. А в сухому вигляді воно стоятиме собі спокійно в баночках. І не переживатимемо, що щось пропаде. Це ніби в старину жернова були. <laughs> Так у мене зараз руки замість жернова. Бачите, зовсім дрібненько-дрібнесенько. В пил мені не потрібно. Треба, щоб вона в стравах відчувалася.
До речі, дехто казав, що петрушка як висихає, немає запаху. Так, в ній запах пропадає. Але коли вона відновлюється, то дає свій запах і доволі непоганий. В сухому вигляді його такого ярко вираженого, як пахне свіжа, немає. Але ось я навіть розтираю його і відчувається запах. Але ж користь все рівно лишається. А це я насушила в баночках яблучка, грушки, яблучка такими фріпсами, а тут яблучка дольками. Трошки фріпси додала, не вистачило місця. Як тільки з'явиться світло, будемо потихеньку досушувати, поки ще щось своє є. Хто знає, які будуть ціни на все. Ну, нічого, прорвемося.
Так, ця баночка вже готова. Це ще одна баночка. Це ось такі чохли на баночки я шила, щоб коли банка в банку стукається, щоб не цокнулась, не розбилася. І воно затіняє, і тоді зелень не втрачає свого кольору. Ось така середня дрібна фракція. Можна його ще перетерти через сито, просипати, щоб більш, більші частиночки стеблові трошки відняти, але я думаю, цього не треба робити. І так буду перетирати всю петрушечку.